Щось я втомилась.
Дівчатка, а що якщо ми завітаємо в місце, де приймаються найважливіші рішення нашого університету?
В ректорат, але якщо нас там спіймають.
Та поки пари нас не побачать. Ого, скільки поважних людей.
Я думала, тут все як у музеї під склом.
Дівчата, дивіться, який стіл для переговорів. Тут, напевно, стільки рішень приймалось.
Дивіться, яка велика картина. Тут навіть є наші викладачі.
Це ж як у фільмах про шпигунів.
Тихіше, нас можуть почути. Цікаво, які документи тут лежать.
Настя, краще не торкайся, або ще випадково підпишеш указ про відміну сесії.
Нічого собі, а він спортсмен.
Юля, що ти робиш?
Я краду цукерку.